Всім привіт, друзі! На зв'язку я Спецназ, і ви на каналі Спецназ pro. І сьогодні я вам покажу всю мою колекцію желізних машинок. Бо в мене їх дуже багато, і я вирішив зробити такий огляд. Почнемо з самих старовинних моїх машин. Ну, це не самі мої старі машини, це типа ті, які дуже давно вини зробили їх, коротше. І перша в нас це Aston Martin. Ось така машина. Двері відкриваються. Вот тут нічого не здерто. Машина в дуже гарному стані. Ну, а ми поки що її відложимо в сторону. І перейдемо до іншої машини. Це в нас Chevrolet Impala. Тут також відкриваються передні двері. От. Машина також в гарному, е, гарно збережена, в гарному стані. От, зад, перед. Не знаю, чи вам буде видно от салон. Такий салон. Ну, а далі ми будемо переходити до моїх спортивних машин. І з спортивних машин у нас цю підборку спортивних машин починає з Subaru. Це ж Subaru, да? Зараз я гляну. Да, Subaru Im... Impreza. Вона в мене вже дуже давно, вона трохи побита, полома, поломана, але вона мені все одно подобається і остається в моїй колекції. Ось такий там салон. От, золоті диски. Вона не дуже в гарному стані, тому що тут ще був, була одна штука, тут, тут теж стекла було, були, но е, далі ми переходимо до ще одної моєї машинки. З, е, і це в нас Мазераті. Ніби Мазераті. Е,
Я.
Тут відкриваються двері також з обох сторін. Ось такий тут салон. Не знаю, чи вам видно.
І далі ми перейдемо до моїх самих проходимих машин. Почнемо ми з ось такої тачки. Це в нас, у нас Porsche Cayenne Turbo. Turbo. Turbo, да. І також відкриваються двері. До речі, це все фірма Kinsmart. Ось, ось такий там салон. Все дуже гарно деталізовано. Машина теж не в дуже гарному ну, цьому состоянии, но що є, то є. Е, далі у нас іде Хаммер. Це, а іменно це дві тисячі восьмий Хаммер Х два S U V. Ось такий Хаммер. У нього відкриваються двері. До речі, дуже тяжко відкриваються, так як у нього ось такі грубечі двері. От, от такий салон. Салон дуже крутий, дуже деталізований, знову ж таки. І далі ми перейдемо до моїх найулюбленіших машинок. І з самого початку це. Це що таке? Це Ford F сто п'ятнадцять. Так, це Ford ось такий. Тут також тут відкривається оцей відсік. Як це правильно називати? Прицеп, не прицеп, я не знаю. Відкриваються двері, ось такий там салон. Також двері відкриваються дуже тяжко, бо вони багатослойові. Ось такий салон. Так, ми її теж відкладаємо в сторону. І тепер ми перейдемо до ось такої тачки. Це в нас. Що це в нас? Це в нас Макларен.
Дуже крута тачка. Двері відкриваються, але не вбік, а вгору. Тут ззаді деталізований мотор. Ось так вона виглядає. Ось такий тут салон. Дуже крута машина. І її ми теж відложимо в сторонку поки що. І моя колекція підходить до кінця. Далі це в нас Audi T T. Це теж одна з моїх ласточок. Тут ось такі двері багатослойові. Ось такий тут салон. От. Ось ці дві, маш... е, дві машини в дуже гарному стані, як ви бачите. От. І, як на мене, найулюбленіша моя машинка це B M W i вісім. Так, це B M W i вісім. В неї ось такі сріблясті диски. Сама B M W, вона золота, золотого кольору. Просто камера так не, пер... не передає оцей золотий колір, в якому воно насправді. Вона в дуже гарному стані. Тут тільки є тріщинка невеличка. Ну, я її думаю десь заробити. Знач... Номера B M W i вісім. Значок, все дуже гарно прораб... проработано. Ці фари. М-м, мотор. Да, бо це багажний відсік, це мотор. Ось така решітка радіатора. До речі, вона жовто-синя. Якщо її перевернути, получиться прапор України. І саме головне — це салон. Відкриваємо двері, двері також відкриваються вгору. Подивіться на цей божественний салон. Це також фірма Kinsmart.
Це дуже крута машина, все дуже гарно продеталізовано. І да, мені їх дарували ще в дитинстві. Хоча деякі і далі дарують мені, бо всі знають, що я колекціоную машинки. І я, я їх колекціоную не для того, щоб гратися, вони, вони в мене просто є, щоб, щоб радувати мене, що вони в мене є. Але це ще не все. І зараз ми влаштуємо такі невеличкі гонки і подивимось, яка машинка все-таки найшвидша. Так, перші машинки підготовлені. Це Chevrolet Impala і Chevrolet Impala і Aston Martin. До речі, я, я забув показати оцю вихлопну трубу. Це тут віддільний респект. І ми їх будемо запускати по черзі, яка далі доїде, та й виграла. Спочатку їде Aston Martin. Всі машинки я буду заводити три рази і відпускати. Вона доїхала аж до самих дверей. Ну, до порога. Тепер Chevrolet Impala. І я йду дивитися, наскільки вони доїхали. Да. Ось так вони стали. І Астон Мартін в цій битві виграв. Я їх буду відкладати. Так, з старовинних машин Астон Мартін все-таки швидший. Де в нас будуть вигравші? Вигравші будуть ось тут стояти. І, і далі в нас підуть е, Subaru і Мазераті. Ну, ставте ставки на, на яку, яка машина, яку думаєте, тут побі... виграє, я думаю, Subaru. Ну, зараз і подивимося. Наводимо в три рази.
Е. Здається, тут поломка. Ну, добре, просто запустимо її. Вона доїхала туди. Тепер Мазераті. Ну, да, і Субару виграла, но, бо я її запустив. Тепер, якщо. Ой, в мене камера впала. Тепер давайте все-таки запустимо. Ай! Давайте все-таки зараз запустимо і цю машину також. Мазераті теж запустимо з руки. І подивимося, хто ж все-таки далі. Ну да, Субару виграв. Так що Субару краще, ніж Мазераті. Відкладаємо. Далі у нас будуть. Далі у нас будуть змагатися Порш і Хаммер. Я думаю, виграє Порш. Бо Порш це все-таки більш спортивна машина, ніж. А Хаммер це більш така машина для. Для якихось спред... Для, наприклад, для спецназів, я не знаю. Коротше, для мене. <laughs> Так, наводимо. Раз, два, три. І запускаємо. Ну, да. Доїхала добре. Тепер ми наводимо Хаммера. Е, Хаммер. Раз, два, три. Ну, як я й казав, це... Порш виграв в цій битві. Тепер в нас будуть змагатися Audi T T і Ford. Спочатку запускаємо Audi T T. Раз, два, три. Да, недалеко. Тепер Ford. Один, два, три. Е. Один, два, три.
Ну, Форд виграв. Хоч- Хоча я думав, що виграє Audi. Ну, в принципі, якби вон, вони б, в них би був би заїзд на ламінаті, то я думаю, все було б іначе. Або давайте наберемо один перегляд і на цьому відео. І я зроблю ще одні гонки з цими машинками. Ну і самий рішаючий заїзд. Хто ж побідить? Макларен чи B M W i вісім? Я ставлю ставки на B M W. Ну, а ви можете написати в коментарях, за яку ви машину. Спочатку запускаємо B M W i вісім. Раз, два, три. Так, B M W проїхались доволі далеко. Тепер Макларен. Ну, B M W виграла. Ну, знову ж таки, дивіться. Я зараз тримаю їхні колеса. Дивіться. Знаєш, вони ж трохи прокрутилися. Якби вони були б на ламінаті, то результати могли б були, могли б бути другі. Так що в цьому заїзді в нас з вигравших це Астон Мартін, Subaru, ем, блін, Porsche, Ford і B M W. А з програвших в нас Chevrolet Impala, Maserati, е, е, Hummer, Audi T T і McLaren. Ось таке відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!